Доброго ранку, Кіровоградщина. А Дімочка вже йде готувати каву, адже прийшов час для гостьового майданчика. Сьогодні до нас завітав керівник Кіровоградського відділення Української асоціації фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій Анна Колєва. Доброго ранку вам. Проходьте, будь ласка. Дімочка.
Нет, вы Можно анонс посмотреть, точнее, довідку.
Доброго ранку. Ну, назва довга, але в народі називається психологічна кризова служба, тому і
Почему бы и нет?
Добре, ми зараз все дізнаємося, про все поспілкуємося.
да.
Зараз маленька презентація, поки Діма готує каву.
Анна Колєва народилася 14 серпня. Закінчила психолого-педагогічний факультет Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка. Улюблений письменник Михайло Достоєвський. Життєве кредо «Рішення є завжди».
Я так розумію, життєве кредо, воно і допомагає. Рішення можна знайти завжди, да?
Так.
Достоевский. Достойне.
Да, дякую, дякую, Дмитро.
Анета, вам.
Нейроарома для вас, аби ранок був дійсно бадьорим. Отож, розкажіть, будь ласка, що це за організація? Чи, можливо, це не організація, а просто зібрання людей, які готові допомагати? І чим конкретно ви займаєтеся, якими питаннями?
Це дійсно організація, всеукраїнська громадська організація моїх колег-психологів, не побоюсь цього слова, практикуючих психологів, які працюють як кризові спеціалісти. Тобто з людьми, які перенесли якісь травмуючі події. І зараз це, звичайно, учасники АТО, родини учасників АТО, переселенці – це основні категорії, на які спрямована робота спеціалістів нашої організації.
Так, а вони самі звертаються? Ну, просто я сумніваюся, що людина, яка приїхала, буде, ну, от піду, буду розбиратися в своїх проблемах і так далі. Чи, в принципі, вам надають якісь списки певні, і ви самі пропонуєте свою допомогу?
У нас є робота по напрямках. Є напрямок роботи з переселенцями і є наші контакти в тих місцях, де працюють з переселенцями, в тих волонтерів, в тих громадських організацій, які працюють з переселенцями. І вони нам їх передають, скажімо так, або контакти передають їм.
Угу.
Це перший напрямок саме кіровоградської роботи. Другий напрямок роботи – це з родинами загиблих. Тут інша специфіка, також в залежності від запиту, воєнкомат нам надсилає клієнтів, скажімо так. Співпрацюємо з тими громадськими організаціями, які підтримують їх, з тими юристами, які підтримують ці родини.
Угу.
І третій напрямок є в цій організації, який є, це робота з учасниками АТО безпосередньо, які знаходяться зараз на лікуванні в нашому госпіталі.
І цей напрямок керую я як голова організації і як член організації, тобто цим напрямком займаюся я, то тут питання клієнтів, в принципі, взагалі вирішується, можна так сказати, просто, тому що ми працюємо безпосередньо в госпіталі, разом з госпіталем, разом з головним лікарем, разом з лікарями госпіталю, тобто така комплексний такий підхід, тому тут питання знімається, скажімо так, пошуку клієнтів, тому що вже вироблена ця схема системного підходу, і ми її продовжуємо впроваджувати.
Угу.
Чим вона цікава? Тим, що немає такого досвіду в Україні. Тобто це все тільки починається. Багато військових госпіталів зараз перелаштовується, багато госпіталів ветеранів вітчизняної війни перелаштовується під те, як працювати саме з учасниками АТО, і вікова категорія, і умови, в яких вони були. Що ми робимо на сьогоднішній день ми? Ми дійшли висновку до того, що мало просто волонтерської там психологічної допомоги все-таки, тому що питання дійсно складні, це кризове консультування і люди, психотравматичний синдром це називається. Тобто великий стрес перенесли і мають відповідна реакція організму відбулася, і з цим треба працювати іноді довго, іноді залучати ще якихось спеціалістів, яких, наприклад, у нас в Кіровограді може не бути. Тому на сьогоднішній день йде мова про створення такого центру медико-психологічної реабілітації на базі військового госпіталю. Наша організація в цьому буде приймати участь, і приймає вже організація «Рідний Кіровоград» і Андрій Табалов, який допомагає нам з оснащенням, тому що треба музикотерапію, ароматерапію, відеотерапію, тобто, щоб це була не тільки індивідуальна, а й групова робота, саме якісна і максимально широким підходом, тому що психологічна реабілітація учасника АТО йде в кілька етапів, тобто є етапи прояву цього посттравматичного синдрому, і тут потрібно на кожному етапі застосовувати певні психологічні, скажімо так, методи і підходи. І інше, те, що буде також на базі центру, і це також наш, ну, не те, щоб ноу-хау, але те, чого ще не роблять інші. Це створення груп підтримки психологічної саме для родин. Розповідь про те, що робити, що не робити, як допомагати їм в сім'ї. Тобто, як допомагати, якщо він відмовляється йти до психолога, але все одно видно, що людині потрібна якась допомога. І групи підтримки для родин – це те, що ми от буквально сьогодні і зараз вже організовуємо, щоб воно було в такому от максимально обхваченому форматі. І вони також будуть, ці групи підтримки, проводитися в госпіталі. Там буде інформація, там буде розклад, там буде можливість записатися на якийсь день, тому що будуть, наприклад, кілька груп в різні дні, щоб, ну, дивлячись від того, Всі ж працюють і, ну, зайняті, для того, щоб максимально допомогти от адаптуватися після пережитих подій. Які ну, найбільші проблеми після такого? Це безсоння, заїкання і ну, неконтрольовані спогади. Це, ну, перші, це самі основні ну, реакції організму. І з цим, ну, потрібно працювати, тому що якщо з цим не працювати зараз, воно все одно якось себе буде проявляти.
Наскільки реально і скільки часу займає саме лікування? Ну, я так розумію, що лікування зараз відбувається, да, відбувається, ну, да, лікування, просто слово таке.
Сколько надо восстанавливаться, я бы даже больше сказал. Восстановление.
Відбувається це не просто, да, якісь психологічні розмови тет-а-тет, да? Тут вже мова йде про тренінги певні.
Дивіться, лікування, медичне лікування забезпечує госпіталь, а психологічне забезпечуємо ми, щоб розширити наші рамки, тобто, щоб це було так, не тільки індивідуальне консультування, а про те, що я говорила, ми і займаємося зараз створенням оцього центру.
Угу.
Щоб це було максимально комплексний підхід, максимально в короткі сроки вирішувати ці питання і максимально ефективно. Тому що стрес буде проявлятися через півроку, через рік, якщо з ним не працювати, він буде проявлятися ще активніше, переростати в якісь форми залежності, не побоюсь цього слова. І потім з цим буде ще тяжче щось робити, ніж на початковому етапі, наприклад.
Мне кажется, что они, наоборот, после стресса закрываются, нет?
Ну, звичайно.
Ну а как к ним достучаться? Какие вот именно методы, чтобы достучаться до человека?
Чому ми і говоримо про комплексний підхід, да, тобто де не змогли, наприклад, донести цю інформацію психологи, лікарі. Головний лікар Геннадій Петрович Сабренко, він безпосередньо, наприклад, спілкується з кожним учасником, і коли ми передає його, так сказати, психологічній службі, то він, ну, максимально пояснює це, чому потрібно саме попрацювати з психологом. Але якщо людина закривається, ну, всяке буває, це її право відмовитися від, наприклад, від психологічної допомоги.
Угу.
Тут все залежить від майстерності психолога в першу чергу, від готовності людини. Іноді дійсно треба якийсь, щоб пройшов час. І вона повернеться. Яскравий приклад сьогодні в 12:30 ночі дзвінок <laughs> мені на мобільний телефон від військовослужбовця, який спочатку сказав, що ну, я подивлюся, там, не знаю, тобто, але от в людини такий кризовий момент наступив, що він, ну, телефонує просто серед ночі. Тобто, розумієте, от вам питання розкривається чи не розкривається, іноді просто треба давати людині час, і іноді це навіть так, десь порушуючи якісь канони, ну, консультування, але, ну, тут Це неможливо в якоїсь, ну, керувати, правильно? Я ж не можу його примусити, але і не можу його примусити зателефонувати серед ночі, сказати про свої проблеми. Але іноді треба бути готовим до того, що буде і так.
Угу.
Время лечит, в общем.
І зрозуміти, коли, ну, час допомагає зрозуміти, що потрібно з цим щось робити. І що психолог – це краще, ніж, наприклад, алкогольна залежність.
Угу. Ну що ж, ми дякуємо вам за таку цікаву інформацію. Дякуємо вам, що навіть у першій годині ночі ви готові надавати консультації, допомагати нашим воїнам.
У меня еще есть вопрос. <laughs> А много сейчас людей обратились к вам или нет?
Взагалі, скільком...
Да. Например, которая из АТО. Сколько человек? Есть какая-то статистика?
Я спілкувалася в груповому режимі, це більше 50 чоловік.
Сколько?
Більше 50 в груповому режимі. В індивідуальному трохи менше. Але чому менше? Тому що психолог не може охопити, ну, таку кількість, тобто осіб. Тобто консультувати треба, ну, від 3 до 5, тим паче, що це на волонтерських засадах. Тому...
Мгм.
Але мої колеги, тобто ми розподіляємо, хто, ну, кожен бере, ніхто без уваги не залишається, скажімо так. Всі, хто хоче індивідуального саме консультування, вони його також отримують.
Мгм.
Угу.
Все, спасибо. Вот теперь можешь подарить.
Добре, ми вам вдячні, да, і так щось, будь ласка, від нашого спонсора «Формули смаку», там
Дякую.
Это настоящее, не бутафорское, серьезно.
маленький подаруночок. <laughs>
Бутербродики утренние, утренние кофе.
Дякую, дякую.
Вот.
Дякуємо вам, що завітали сьогодні.
Да, до побачення.
Спасибо большое. Мы двигаемся дальше эфиром.